Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про нуваубіанізм. Буде все, як ми любимо. Загадковий лідер, єгипетські піраміди посеред американської глибинки, нічні клуби в них, тисячі послідовників, які намагалися збудувати власну цивілізацію прямо під носом у місцевих шерифів. І, звісно, гучний рейд ФБР в фіналі. А щоб зрозуміти, як все до цього дійшло, як завжди пропоную почати з самого початку, з постаті засновника Дуайта Йорка. Походження та біографія Йорка залишаються спірними, адже достовірних даних про його життя дуже мало. Сам Йорк стверджував, що народився в Судані 26 червня 1945 року. Проте в одному зі звітів ФБР зазначено, що він народився в Балтіморі, штат Меріленд, а згідно з іншими джерелами в Нью-Джерсі. В будь-якому випадку точно відомо, що виріс він у Нью-Йорку. Дуайт був одним з 5 дітей в родині, його батька звинувачували в сутенерстві, а ще у в'язниці він провів більше часу, ніж зі своєю сім'єю. Пізніше, щоб більше відповідати ролі релігійного лідера, Йорк заявляв, що він син Аль-Хааді Абдур-Рахмана Аль-Махді, онука Мухаммеда Ахмада, який свого часу підняв повстання проти британців у Судані. Бачите, за його словами, його мати закрутила з ним роман під час подорожі до Єгипту. Звичайно ж, жодних підтверджень цієї історії немає. Лідер конкурентної, скажімо так, релігійної групи взагалі стверджував, що Йорк народився на 10 років раніше, ніж всім казав, у 1935 році, і змінив дату народження, щоб підкріпити свою версію про іншого батька. У юності Дуайт був членом вуличних банд, про що він сам зізнавався у своїх письмових роботах. У 18 років він зустрів дівчину на ім'я Дороті Джонсон, вони одружилися, і у них народилося чи то п'ятеро, чи то шестеро дітей. Проте все це було зовсім не так романтично, як здається на перший погляд. У 1964 році Дуайт був заарештований за звинуваченням у зґвалтуванні 13-річної дівчинки. Замість реального ув'язнення він отримав лише умовний та випробувальний термін. Менш ніж за рік він порушив умови випробувального терміну і його засудили до 3 років ув'язнення за незаконне зберігання зброї та опір поліції. Як і багато інших ув'язнених, Дуайт у пошуках спокою та внутрішнього відновлення звернувся до релігії. Саме у в'язниці він вперше зустрівся з чорними мусульманськими проповідниками, які познайомили його з рухом «Нація ісламу». Я вже згадувала про них у відео про Яхве бен Яхве, але й тут трохи нагадаю. Нація ісламу – це один із найстаріших рухів чорного націоналізму, який прагне відновити, на їхню думку, справжню ісламську ідентичність афроамериканців.
Вони вірять, що Бог – це чорний чоловік на ім'я Аллах, а білі люди за своєю природою – злі. Нація ісламу відома антисемітизмом, гомофобією та ідеями расової сегрегації. У них заборонені міжрасові шлюби, а чорношкіра раса вважається істинною, первісною, богообраним народом. Хоча такі погляди сучасним людям здаються радше негативними, у 60-х роках націю ісламу просували як рух за права чорношкірих і расову гордість. За віруваннями руху, чорні люди були першими на землі, і від них походять всі інші раси – коричневі, червоні, жовті та білі. Білих людей нібито створив чорний вчений Якуб як штучну расу протилежну справжнім людям, щоб панувати над ними протягом 6000 років. Ця нова раса була брехливою, злою, жадібною та схильною до шовінізму. Але нагадаю, що хоча вони і заявляють, що є гілкою ісламу, більшість мусульман вважають їх вчення богохульними, а саму організацію часто називають групою ненависті. Тож Дуайт Йорк приєднався до нації ісламу і проводив свій час у в'язниці, занурюючись у їхню ідеологію та паралельно вивчаючи інші релігійні рухи. Звільнившись в 1967 році, він повернувся додому, де його, уявіть собі, чекала дружина Дороті. Щоб заробити грошей, Дуайт почав із продажу африканських пахощів, але з часом зрозумів, що справжні гроші крутяться не там. Набагато більше прибуток приносили книги та брошури, які він розповсюджував від імені нації ісламу. Навіщо віддавати гроші комусь іншому, якщо можна залишити все собі, подумав Дуайт і вирішив видавати власні брошури. Він назвав їх сувоями. У цих текстах він змішав ідеї нації ісламу зі своїми власними, хоча власними сказано дуже гучно. Насправді він потроху збирав їх з різних релігій і рухів. Недарма ж він за ґратами читав усі ці книжки. У той час багато чоловіків, які повернулися додому з війни у В'єтнамі, стикалися з дискримінацією і відчували брак ресурсів для чорношкірих людей. Дуайт зрозумів, що ця група буде сприйнятливою для його поглядів, і його сувої дійсно стали популярними. Йорк встиг наштампувати понад 450 робіт різної довжини. У цих писаннях він змішував усе підряд: ідеї нації ісламу, нації богів і земель, масонства, юдаїзму, християнства, Нью-Ейдж. Схоже, він так і не зміг вирішити, яку саму релігію хоче копіювати, тому просто зробив мікс усього і одразу і заснував квазімусульманський чорний націоналістичний рух, побудований на ідеї переваги чорної раси. Йорк назвав себе Іман Іса, а свій новий релігійний рух спочатку спільнотою Ансар Алла, потім ісламськими євреями, потім змінив ще кілька різних назв, доки не зупинився на нації нуваубіанів. Шукати місце для зборів довго не довелося, його дружина Дороті люб'язно погодилася надати для нової групи куточок у їхній квартирі. Йорк пропагував ідею, що його учні повинні вчити тільки правильне знання, без будь-яких притч і традицій, пов'язаних з ісламом, юдаїзмом або християнством, лише правильне знання. Він стверджував, що не належить до жодної релігії, що його вчення тепер є релігійним саме по собі і що він досяг справжнього просвітлення.
Вони питають, яка твоя релігія? Кажіть, у мене немає релігії. Я релігія. У 1973 році під час подорожі Єгиптом з Йорком трапилося прозріння. Він заявив, що йому явився архангел Михаїл і сказав, що насправді він інопланетний Ісус, єдиний, хто може врятувати нубійців, ну тобто чорношкірих людей. Після цього Йорк офіційно змінив ім'я на доктор Малахія Зі Йорк і присвоїв собі новий титул – Імам Іса Аладі Аль-Мадій. Його послідовники одягли традиційний ісламський одяг і ще глибше занурилися в його вигадану теологію. У 70-х Нью-Йорк переживав хвилю злочинності, і ціни на нерухомість падали. Дуайт швидко скористався ситуацією та купив землю в бідному районі Брукліна, Бушвіку, за копійки. Уже в 1973 році він збудував там першу мечеть для своєї зростаючої громади. За кілька років його група придбала більше 20 багатоквартирних будинків, де оселилося майже 500 осіб. Спільнота жила майже відокремлено від світу. У них були власні школи, ресторани, газети, а ще своя штучна мова, яку вигадав сам Йорк. Крім того, він активно заохочував послідовників продавати свої сувої, що лише збільшувало число адептів. Певний час вони навіть позитивно впливали на район, допомагали бідним афроамериканцям Брукліна, відволікали молодь від вулиць, давали відчуття підтримки. Навіть мер Нью-Йорка відзначив Дуайта за роботу з громадою. За словами очевидців, атмосфера в Бушвіку була безпечною і навіть святковою. Люди, одягнені в біле, виглядали щасливими, але за цією ідеальною картинкою ховалася не менша кількість сумнівних практик. Хоча були і ті, хто відверто виступав проти Йорка. Наприклад, вихователь дитячого садка Горус Грін, якого вважали стовпом громади. Він публічно звинувачував Йорка у руйнуванні району, а потім його знайшли розстріляним у стилі страти прямо біля дитсадка. Вбивцю так і не спіймали, але ФБР вважало, що це справа рук людей Йорка. Крім цього, групу Йорка підозрювали у шахрайстві з соціальною допомогою, підпалах, вимаганні, незаконному бізнесі та навіть у піратстві відеоігор Нінтендо. Чим багатше ставав Дуайт Йорк, тим сильніше йому кружила голову влада. Не знаю, у них у всіх, здається, один сценарій: маніпуляції з грошима, полігамія, а потім педофілія. Дуайт не став винятком, і тепер на черзі було багатоженство. Для багатьох мусульман, які приєдналися до його групи, полігамія не була чимось незвичним, адже це обговорюється в Корані. До речі, його дружина Дороті спочатку не заперечувала проти того, щоб Дуайт мав більше дружин. Після того випадку з 13-річною дівчинкою я б більше здивувалася, якби вона заперечувала. І хоча багато чоловіків у групі також не заперечували проти кількох додаткових дружин, Дуайт їх обломав, заявивши, що це ноу-хау розповсюджуватиметься лише на нього самого. А потім і взагалі почав вимагати, щоб подружжя жили окремо, а для того, щоб побачитися, їм необхідно було отримати його дозвіл. Тільки якщо чоловік досягав успіху у зборі коштів для руху, його винагороджували зустрічю з його партнеркою у зеленій кімнаті, прикрашеній зображеннями саду Едему. А ще з цікавого, Йорк захищав інцест, посилаючись на його практику серед королівських родин стародавнього Єгипту.
Повертаючись до шлюбів, у спільноти вони зазвичай залишались неофіційними, без будь-яких церемоній. Подекуди сам Йорк вирішував, хто з ким має бути в парі. За свідченнями очевидців, іноді він навмисно зводив несумісних людей, щоб було веселіше за ними спостерігати. Крім того, він використовував дружин послідовників як власних наложниць, сприймаючи це як перевірку їхньої відданості. А у 80-х роках Йорк взагалі встановив правило, що ніхто, окрім нього, не мав права одружуватись. Сам він при цьому мав близько 50 дружин і, за різними джерелами, від 100 до 200 дітей. Якщо ж його послідовники хотіли мати дітей, їм спершу доводилося отримати від нього дозвіл. Крім того, вони були зобов'язані продати визначену кількість його сувоїв, а у випадку, якщо норма не виконувалась, могли ще й зазнати фізичного покарання. Коли діти у нації нуваубіанів досягали шкільного віку, їх відокремлювали від батьків і навчали тільки вдома, у межах громади. Вони не відвідували державні школи і не вивчали англійську, бо її не вважали потрібною для життя всередині громади. Такий підхід дозволяв зберігати власну культуру і традиції, одночасно ізолюючи дітей від зовнішнього світу. До кінця 70-х у Нью-Йорку група налічувала вже близько 3000 послідовників. Двайт почав масштабувати свою діяльність. Будувалися мечеті не лише в Нью-Йорку, а й у інших містах, але часи змінювались, і Двайт розумів, що старі методи залучення молоді більше не працюють. 80-ті принесли економічний бум і технологічний прогрес, а культурні зміни, зокрема вибух популярності музики та MTV, відвертали людей від релігії. Щоб залучити більше молоді, Двайт Йорк створив власну звукозаписну компанію. Через хіп-хоп він міг донести свої ідеї до підлітків і молодих людей, поєднуючи музику з ідеологією нації нуваубіанів. В той же час він продовжував отримувати доходи з різних джерел – соціальна допомога, гроші від звукозаписної компанії і продаж його брошур сувоїв. Щоб діти громади не залишилися без освіти, його дружина відклала частину коштів на навчання членів організації в коледжі. Однак, коли Двайт про це дізнався, він дуже розлютився і негайно спустошив цей фонд. І нібито тільки тоді Дороті побачила, що її чоловік егоїст і більше цікавиться грошима для себе. Дивно, раніше на це навіть натяків не було. Зрештою, Дороті вирішила залишити Йорка і забрати з собою їхніх 5 або 6 дітей. Йорк довго не нудьгував і витратив близько 5 мільйонів доларів на будівництво поселення, комплексу, не знаю, як це назвати, десь у горах. Він назвав це місце «Табір Джазір». Сам Йорк жив у особняку, а його послідовники розташувалися в трейлерах неподалік. Кажуть, саме в цьому таборі відбувалися справжні жахливі події, які демонстрували всі зловісні наміри Двайта. Він привозив туди дівчат віком від 6 років, і там їм показували фільми для дорослих, нібито в освітніх цілях. Деякі з них, як кажуть, зазнавали сексуалізованого насильства. Літніх жінок змушували брати у всьому цьому участь. Окрім цього, Двайт втягнув членів своєї групи у низку незаконних справ, таких як шахрайство з соціальною допомогою, продаж наркотиків і торгівля нелегальною зброєю.
На початку 90-х ФБР зацікавилося фінансовими схемами групи. Відчуваючи тиск у Нью-Йорку, Дуайт перевіз сотню вірних послідовників на ранчо у Джорджії і проголосив це місце їхньою священною землею. До 2002 року на території проживало близько 400 людей. Там він проголосив, що його послідовники є нащадками перших людей, які заселили Америку. Мовляв, вони прийшли туди пішки зі стародавнього Єгипту, ще до того, як континенти розділилися. Члени групи навіть зверталися до бюро у справах індіанців, щоб ті офіційно підтвердили цю історію, але отримали відмову. Ще Йорк почав стверджувати, що по материнській лінії є нащадком, увага, Покахонтас, і наказав своїм послідовникам звертатися до нього як до вождя Чорного Орла. Члени громади відмовилися від традиційних мусульманських нарядів і почали носити ковбойські капелюхи і чоботи. З часом у рамках цієї нової історії походження Йорк стверджував, що саме його послідовники, а не сучасні єгиптяни, є справжніми нащадками стародавнього Єгипту. Він дедалі більше включав у свою релігійну діяльність єгипетську символіку та атрибутику, стверджуючи, що його вчення походять від давнього єгипетського божества Нетеру. Не встигнувши толком побути вождем, він перейменував себе на вищого верховного ієрофанта стародавнього Єгипту. А потім і зовсім почав стверджувати, що він прибулець чи то з планети Нібіру, чи то Рід, мешканці якої прибули колонізувати землю та оселилися в Судані та Єгипті, і що він і його послідовники увійдуть до числа обраних, яких телепортують назад на планету, щоб врятувати від майбутнього апокаліпсису у 2008 році. Проте єдине місце, куди його телепортували, це до тюрми. Але про це пізніше. Йорк прагнув, щоб його нова священна земля в Джорджії відображала коріння його спільноти, тому його послідовники власноруч побудували там Сфінкса, Золоту піраміду та велику 12-метрову піраміду, пофарбовану в чорний колір із золотим обрамленням, дизайн який деякі порівнювали з Каабою в Мецці. Група називала це єгипетським селом, Меккою на заході або Тамаре Західний Єгипет. За задумом, ці споруди мали бути маяками для тих самих інопланетян, які врятують Йорка та його людей від майбутнього апокаліпсису. Випадковому перехожому могло здатися, що це новий тематичний парк розваг. Проте охоронці з автоматами біля входу ніби натякали: друже, купи собі цукрову вату де-інде. Погодьтеся, складно не привернути увагу громадськості, якщо у тебе на задньому дворі гігантські піраміди та сфінкс. І Двайт швидко зрозумів, як використати цей інтерес місцевих для власної вигоди. Він відкрив в одній з пірамід нічний клуб у стилі стародавнього Єгипту, стягуючи по $25 за вхід. Йорк стверджував, що оскільки земля є суверенною територією корінних американців, Місцеві закони на них не поширюються. Як ви здогадуєтеся, це зовсім не подобалося офісу шерифа, і клуб швидко став важливою темою обговорення для місцевих органів влади. Чесно кажучи, вони зі своїми пірамідами дратували їх з першого дня. Тож місцевий шериф Говард Сілс після перевірки виявив, що будівля не відповідає жодним стандартам безпеки. Після цього було видано судовий наказ про закриття клубу. Відтоді шериф став ворогом Дуайта Йорка та його послідовників номер один. Спочатку нубійців вважали ексцентричними, але терпимими сусідами. Проте напруження значно зросло, коли у відповідь на закриття клубу група почала розповсюджувати листівки, що нападали на білих, і заявляли про расове переслідування у зв'язку з конфліктом через зонування. Такі дії відштовхнули багатьох місцевих жителів, як чорних, так і білих. У 98-му році округ звернувся до суду з позовом про заборону будь-якого будівництва, яке порушує правила зонування. Спільнота нубійців у відповідь ще активніше почала роздавати листівки, звинувачуючи білих чиновників у расовій дискримінації та намагаючись посилити опір місцевого населення. Напруження зростало, а на подвір'ї місцевого окружного прокурора було знайдено понівечений труп собаки. Хоча нічний клуб і закрили, та Маре залишився релігійною меккою для культу. Щороку в червні нубійці проводили святкування на честь дня народження Дуайта – День Спасителя. В цей день тисячі послідовників з усіх куточків світу збиралися разом для вшанування його як релігійного лідера. Це свято не просто вважалося важливим релігійним ритуалом, але й стало способом зібрати кошти. Так було зібрано 500 тисяч доларів, які пішли на покупку ще одного особняка для Дуайта, в той час як решта членів групи продовжували жити в трейлерах. Дуайт змушував своїх адептів купувати спеціальні абіанські паспорти, які дозволяли їм потрапляти на територію, а також ввів у обіг спеціальну валюту, яка була єдиним засобом оплати за покупки в сувенірних магазинах, книгарнях або навіть за їжу на території комплексу. Це дозволяло йому контролювати потоки грошей та забезпечувати собі додаткові прибутки від своїх послідовників. Але все це, як і піраміди, лякало місцевих не так сильно, як те, що нубійці намагалися впливати на політику. Вони брали участь у виборах і прагнули сформувати власний електоральний блок. Один журналіст навіть написав, що метою Йорка було захопити штат Джорджія, подібно до того, як Раджніш колись діяв в Орегоні. За ці матеріали журналіст отримав погрози смертю. До речі, після переїзду до Джорджії почалася хвиля виходу послідовників із групи. Багато з тих, хто залишив спільноту, скаржилися на неоплачувану працю, погані умови життя та фінансову і сексуальну експлуатацію. Нагадаю, що його перша дружина з дітьми покинула культ задовго до цього. Так от, старший син Йорка, Джейкоб, створив у Атланті тимчасовий центр для тих, хто залишав групу Йорка, допомагаючи їм почати нове життя поза нубійською спільнотою.
Вислухавши історії цих людей, Джейкоб усвідомив масштаби насильства, якому його батько піддавав багатьох жінок і дітей, і що зараз його поведінка стає тільки гіршою. Тоді Джейкоб звернувся до шерифа Сілса, щоб ініціювати справу проти Дуайта, виступив посередником і зв'язав із ним жертв культу, щоб вони могли діяти спільно. До 2002 року вони передали всі ці матеріали ФБР, і це стало поштовхом для масштабного рейду. Оскільки територія, де проживала група, була добре захищена озброєними охоронцями, правоохоронці зрозуміли, що їм слід діяти обережно, щоб уникнути будь-яких можливих насильницьких сутичок. Після довгих обговорень було прийнято рішення про арешт Дуайта та однієї з його дружин, коли вони покидатимуть комплекс. Так вони і зробили 8 травня 2002 року, після чого здійснили рейд на їхню територію. Операція була масштабною: 80 агентів ФБР, спецпідрозділи, снайпери, гелікоптери і бронетехніка. Вони вибили ворота і увійшли всередину, очікуючи кривавої перестрілки. Але на диво все закінчилося мирно, нубійці здалися без опору. Трохи більше ніж через тиждень Йорку було пред'явлено більше 100 обвинувачень у сексуальному розбещенні десятків дітей, деяким з яких було всього 4 роки. У січні 2003 року до звинувачень додались рекет та перевезення дітей через кордони штатів з незаконною метою. Державним прокурорам навіть довелося скоротити кількість справ проти Йорка, яких нараховувалось понад 1000, до приблизно 200, побоюючись, що журі просто не повірить у масштаб злочинності Йорка. Дуайт погодився на угоду з прокурорами і визнав себе винним за 77 звинуваченнями, включаючи розбещення дітей, вплив на свідків, експлуатацію дітей, а також незаконне перевезення дітей для участі у сексуальних діях і спробу ухилення від фінансової звітності. Якби суд прийняв цю угоду, Дуайт міг би отримати 15 років ув'язнення. Однак у червні 2003 року суддя відхилив цю угоду, і справа була передана на судове слухання в 2004 році. На суді Йорк намагався врятуватися всіма можливими способами. Спершу він з'явився в індіанському головному уборі та вимагав племенного суду, заявивши: «Я мавританський черокі, я не можу отримати справедливий суд від поселенців». Коли це не спрацювало, він спробував заявити про дипломатичний імунітет, нібито будучи послом Ліберії. Уряд Ліберії, звісно ж, усе це заперечив. У результаті, на початку 2004 року Дуайт Йорк був засуджений федеральним судом за численними звинуваченнями у розбещенні дітей, рекеті та порушенні вимог фінансової звітності. Його засудили до 135 років ув'язнення. Крім того, одну з його дружин засудили до 2 років за пособництво та сексуальне насильство над дітьми. Уряд конфіскував майно Йорка, включно з комплексом Тамаре, і виселив усіх його мешканців.
Дивний єгипетський комплекс залишився лише спогадом. Шериф Сілс розповів, що особисто зніс бульдозером вхід біля великих воріт, прибрав прапор культу і на його місці підняв прапор Сполучених Штатів. Деякі з послідовників Дуайта після його арешту переїхали до Афін, штат Джорджія. Вони все ще продовжують домагатися його звільнення з в'язниці. За їхніми словами, Йорка несправедливо засудили, його справу було сфабриковано, а сам він є політичним в'язнем чи навіть месією. Організовують петиції, акції та публічні звернення, домагаючись його виправдання. Хоча офіційно шансів на перегляд справи майже немає, культова відданість частини його спільноти не зникла навіть після десятиліть ув'язнення. От і вся історія. Не може не радувати, що Дуайт за ґратами. Друзі, буду вдячна за лайк та підписку, діліться враженнями про цю історію в коментарях, ну і побачимось у наступному відео.